Вітаю! Давайте розглянемо таку тему, як дисиденти. Хочеш жити у вільній державі – не жалій себе. Хочеш жити у чесній державі – не жалій інших. Хочеш жити у правовій державі – не бійся віддати своє життя. Досліди. Став на паузу та відповідай на питання. Перевір себе. Шістдесятництвом називають літературно-мистецьку та суспільно-політичну течію серед української інтелектуальної еліти, що виникли на зламі тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Дисидент – термін, який увійшов до політичного лексикону з історії релігії. Дисидент – це людина, яка відкрито виступає проти панівної ідеології та рішуче виступає за свої переконання. Дисидентство – це рух, представники якого виступали проти існуючого державного ладу чи загальноприйнятих норм певної країни. Перші дисидентські групи були засновані в Західній Україні. Ідеологія українського дисидентства розпочала своє оформлення у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Причини та передумови виникнення дисидентства – це процеси десталінізації, відсутність політичної та економічної самостійності Української Радянської Соціалістичної Республіки, однопартійна система, антикомуністичні виступи в країнах соціалістичного табору, розгортання правозахисного руху, політика русифікації, антирелігійна політика. Можна виділити наступні групи дисидентів. Це ідейно-естетичні вподобання, наприклад, модерністами того часу вважалися Драч, Голобородько, Воробйов. Неоромантики – це Вінграновський та Лубківський, неонародники Симоненко, Олійник, постмодерністи Стус. Першим об'єднанням молодих митців-шістдесятників став клуб творчої молоді «Сучасник», який відкрився у Києві наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Під впливом Київського клубу в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було утворено клуб творчої молоді «Пролісок» у Львові. Напрямки дисидентського руху були наступними: правозахисний, релігійний і національний. Риси дисидентського руху. Національно-демократичний характер, ненасильницькі методи та форми боротьби, чіткі організаційні форми спілки, гуртки, комітети, об'єднання, загальноукраїнський характер охоплював усі верстви населення, форми боротьби, створення дисидентських організацій, видавництво самвидаву, що включав в себе літературні, публіцистичні, наукові твори, які розповсюджувалися в рукописах без офіційного дозволу та цензури, поширювалися переважно таємно. І не забуваємо про тамвидав – звернення до державних органів, відкриті листи. Українська робітничо-селянська спілка. Рік утворення тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий, її очолили юристи Левко Лук'яненко та Іван Кандиба. На відміну від попередніх груп, вона складалася з людей, що мали вищу освіту. Там було тридцять учасників. Завдання спілки – несиловими методами домогтися виходу України зі складу Радянського Союзу, стати незалежною демократичною державою. У новій державі лад радянський, соціалістичний. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік народився поет Василь Симоненко. Його поезії стали символом боротьби за свободу та незалежність. Він був учасником клубу творчої молоді і завжди переслідувався за свої переконання. Іван Світличний – літературознавець, перекладач, дисидент, світлоликий організатор усіх починань. Левко Лук'яненко – відомий український письменник та громадський діяч, який грав значущу роль у русі за права людини та національну незалежність України. Він активно виступав за права людини, українську самостійність та демократію. За свою діяльність переслідувався владою і був ув'язнений протягом багатьох років. Василь Стус був українським поетом, інтелектуалом і правозахисником, відомим своєю активною участю в дисидентському русі та своєю творчістю. Він був одним із представників українського громадянського руху, який виступав проти політичного режиму Радянського Союзу і вимагав дотримання прав людини. Ми можемо побачити художниць того періоду. Білокур Катерина Василівна, художниця, майстриня. Горську Аллу, відома своїми дивовижними витворами мистецтва. Марію Примаченко намалювала в українському стилі горохового звіра. Ліну Костенка називають залізною леді української поезії. А Лесь Танюк казав, що знищити нашу мову неможливо. Це те саме, що запломбувати Ніагару. Євген Сверстюк виступав проти дискримінації української культури. Сергій Корольов був інженером-конструктором. Лесь Танюк – український режисер театру і кіно.
Сергій Параджанов, роки життя тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яностий. Самий популярніший фільм – це «Тіні забутих предків» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Саме у кінотеатрі «Україна» під час показу цього фільму четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Україні пройшов перший публічний протест проти офіційно замовчуваної хвилі політичних репресій. Одним із лідерів українського дисидентського руху на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років був генерал Петро Григоренко. Займався в основному правозахисною діяльністю. За це його і позбавили генеральського звання. Іван Дзюба написав працю «Інтернаціоналізм чи русифікація» у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Також активними діячами дисидентського руху були Олесь Гончар та Мустафа Джемілєв. Хронологія подій. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році було утворено Українську робітничо-селянську спілку. Потім було засновано клуб сучасної молоді в Києві і назвали вони себе «Сучасник». Це тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят першого було складено судовий процес у так званій справі юристів. І у січні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року відбувся судовий процес над членами Українського національного комітету. А тепер досліди, так чи ні. У тебе дванадцять питань, став на паузу та відповідай. Перевір себе. Дякую за увагу.
Гарного настрою!